Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Христина, я українка, харків'янка. Майже 4 роки живу в США і з літа минулого року живу у Лос-Анджелесі. Сьогодні з вами говоримо про те, який район в LA краще за все обрати для життя, тому що Лос-Анджелес – це насправді розтяжне поняття, настільки розтяжне, що в залежності від району температура повітря може відрізнятися на цілих 10 градусів по Цельсію. Тому сьогодні у відео топ кращих і топ гірших районів в LA. Погнали! Отже, друзі, говорячи про райони Лос-Анджелесу, краще буде сказати не райони, а насправді окремі міста, тому що якщо ви дивилися в дитинстві серіал «Район Беверлі-Хіллз», то це неправильний переклад, насправді це місто Беверлі-Хіллз. Беверлі-Хіллз, Санта-Моніка, Бурбанк, Гліндейл, Пасадіна – це насправді окремі міста, які не мають ніякого відношення територіально до міста Лос-Анджелес. Але якщо ми беремо оцю ерію Великий Лос-Анджелес, то до неї входить приблизно 88 містечок зі своєю інфраструктурою, зі своєю мерією, зі своєю поліцією. А коли переїжджаєте в Лос-Анджелес, будь ласка, просто максимально вивчайте ситуацію, аби не приїхати, просто не заселитися в гетто і не подумати з першого погляду: о Боже, і це Америка. Це дуже-дуже велика area, в якій живе приблизно 19 мільйонів людей. Вона настільки розтяжна, що якщо ви живете біля океану або в глибині материку, як я вже казала, температура повітря навіть буде відрізнятися приблизно на 10 градусів. Тобто влітку біля океану, в таких містечках, як, наприклад, Маріна Дел Рей, в таких містечках, як Санта-Моніка, буде приблизно 22-21 градус. В той час Бурбанк, Гліндейл, Пасадіна, це долина Сан-Фернандо. Потім поговоримо трішечки докладніше. Там буде температура повітря 32-35. Окремо хочу сказати з приводу безхатьків. Їх в LA County десь приблизно 59-60 тисяч. І насправді гарантувати, що в якомусь районі їх зовсім не буде, я вам не можу, тому що зараз, наприклад, в Лос-Анджелесі нова мер, і тут вийшов закон, що усі безхатьки мають покинути територію Лос-Анджелесу, самого міста. А, наприклад, місто Лос-Анджелес, воно межує з містом Беверлі-Хіллз, і зараз безхатьки переїжджають масово туди. Тобто Беверлі-Хіллз, який вважається дуже класним, дуже дорогим, престижним районом для життя, наразі туди масово перебираються безхатьки, тому сказати, що це вже дуже класний для життя район, я не можу. А другий критерій – це, звісно, школа, якщо у вас є діти, тому що в Америці працює так: чим краще район, тим краще школа і навпаки. Тому погнали для початку найоптимальніші варіанти для життя у Лос-Анджелесі. Отже, розпочну зі спальних районів для середнього класу, де якість житла і ціни приблизно на такому хорошому рівні. Це долина Сан-Фернандо, до неї входять Бурбанк, Гліндейл, Студіо Сіті, і також скажу про Пасадіну, це вже не Сан-Фернандо, але вона знаходиться доволі поруч. Тобто це такі спальні райони, як то по-нашому, вони доволі далеко від центру. А єдиний такий серйозний мінус – влітку там буде спека.
Мінімально, що ви знайдете, це студія за 1500 доларів. Це буде, звісно, не шикарні умови, але в більшості там буде басейн, така територія з пальмушками. Якщо ви готові платити трішечки більше, 1900, 2200, то за цю ціну вже можна знайти більш-менш класну студію або навіть one bedroom. Двокімнатна квартира, two bedroom, точніше трьохкімнатна по-нашому, two bedroom в Америці, two bedroom – це коли в тебе дві спальні. Ми дивилися десь за 3500, вам здадуть там шикарну квартиру в новому будинку з класним басейном, джакузі, тренажерним залом і великими area ями, клабхаусами, які тут називають, де можна працювати, де можна запросити друзів. Оце приблизно 3-3,5 тисячі доларів. До речі, якщо ми говоримо про Бурбанк, Глендейл, Студіо Сіті та Пасадіну, там доволі непогані школи. Одні з найкращих шкіл якраз знаходяться в Бурбанку. А якщо у вас тим паче творча дитина, яка хоче розвивати себе в сфері кіно, або як актриса, актор, або як режисер, то там якраз школи вже з цією направленістю і існують. Там дуже класні рейтинги по школам. Друзі, хочу розказати про мій район. Мій район знаходиться якраз у Лос-Анджелесі. Це реально район, а не окреме місто. Район називається Беверлі Гроув. Він межує з містом Беверлі Хіллз. І щодо плюсів, класна погода. Влітку тут приблизно 26 градусів, тому що це щось середнє між цією долиною Сан-Фернандо і між океаном. Якраз температура така. І не прохолодно, але не дуже спекотно. Плюс в тому, що тут дуже walkable area. У нас напроти є і школа, і два супермаркети, і кінотеатр, farmers market. Тут є парк Ла Бреа, який якраз знаходиться позаду мене. Там можна за 2200 орендувати one bedroom. Єдине, що це не буде нова будівля, це буде доволі стара будівля, але вона буде з ремонтом і, в принципі, я ж кажу, area дуже і дуже вирішує. Тут також непогані школи. І те, що у вас все в пішому доступі, оце от дуже і дуже важливо, тому що Лос-Анджелес – це те місто, де без автівки ви буквально як без ніг. Тому, якщо у вас є можливість знімати там студію мінімально дві або one bedroom за 2200, мінімально, я кажу, це мінімальний старт ціни, то в принципі welcome в цю area, тут реально дуже і дуже класно. Наступний район, точніше місто, про яке я хочу поговорити, це Беверлі Хіллз. До речі, від мене воно знаходиться буквально 7 хвилин автівкою тут сторону. Я ж кажу, навіть мій район називається Беверлі Гроу, але це Лос-Анджелес, а Беверлі Хіллз – це вже інше місто. Дуже заплутано, я згодна, але ну, факт є факт. Беверлі Хіллз насправді вважається дуже престижним районом з класним житлом. Тобто навіть виїжджаючи з моєї area туди, ви побачите, що там такі, знаєте, багатші будинки, багатші вулиці, доволі чисто. Але тут хочеться додати таке слово «було». Приблизно місяць тому я в ту сторону їжджу, у мене там перукарка наша з України, і я виїжджаю і розумію, що я бачу палатки, яких там раніше не було. Тобто мені дуже приємно, що зараз в Лос-Анджелесі цих палаток майже нема, там під мостами взагалі чисто стало. Але прикол в тому, що зараз ці люди переїжджають, якщо можна сказати, масово у Беверлі-Хіллз.
Звісно, там класні будинки і ціни, звісно, не дуже маленькі. Тобто десь приблизно за класну one-bedroom квартиру там 3-3,5 тисячі доларів. Але знову ж таки район престижний, хороші школи, але зараз такий мінус у вигляді безхатьків, які переїжджають масово з Лос-Анджелеса туди. Наступний район, про який хочеться поговорити, це Марина Дел Рей. Це район, який знаходиться, грубо кажучи, на березі океану, і це дає йому і плюси, і мінуси. Плюс в тому, що, звісно, в тебе шикарні краєвиди, в тебе піша доступність до океану, там просто заходи сонця неймовірні. Мінус в тому, що чим ближче до океану, тим вищі ціни і тим більш низька якість житла. Тобто, якщо ви хочете класну квартиру в Марина Дел Рей, то ви маєте бути готові віддавати 3500 за one bedroom, 4500 за two bedroom квартиру. І мінус цього району через те, що ви близько до океану, океан прохолодний, тому там тумани, там вітер і там доволі прохолодно. Тобто влітку там середня температура, коли тут спека, коли тут 26, Сан-Фернандо 33, біля океану десь 21, 22, 23 градуси. Дуже рідко 28, в 2 години дня там буде 28, вранці і ввечері буде доволі прохолодно. Наступний класний район називається Плая Віста. Це реально новий район, тобто там нові будинки, там нові житлові комплекси. Почали його будувати десь на початку нульових, а раніше там знаходилися ангари авіабудівельних компаній. Тобто наразі туди стікаються люди, які працюють в tech. Там відкрили офіси компанії YouTube, Yahoo, Microsoft. Тобто це така місцева кремнієва, або, як жартома називають, Силіконова долина. Але, звісно, там живуть люди з більш високим доходом, і тому ціни на житло там стартують від 3-3 500 за однобедрумну квартиру. Але дуже пішохідна area, дуже нова area, дуже чиста area, тому вона має дуже багато плюсів. Наступний район – це Вест Голлівуд. Це також не район, окреме місто. Там адекватні, в принципі, ціни на оренду житла, але там можуть бути якраз безхатьки. А у 20-х роках минулого століття у Лос-Анджелесі був сухий закон, а це місто якраз межує з Лос-Анджелесом, тобто 5 хвилин їхати, але там цього сухого закону не було. І тому там є така цікава вулиця, яка називається Sunset Strip, на якій було відкрито і зараз досі відкрито багато клубів, ресторанів, барів. Але є там один великий <laughs> мінус наразі. Цей район дуже полюбляють вихідці з Росії. На цьому Sunset Бульварі дуже багато магазинів, дуже багато якихось послуг, які надаються російською мовою. Але тут вибір за вами, тому що я, наприклад, якщо раніше я могла заїхати в якийсь такий магазин купити гречку, велика вірогідність того, що туди заходять ватники, тому мені наразі там навіть неприємно знаходитись. Ще одна area, про яку хочеться поговорити, це Голлівуд. Там знаходиться всесвітньо відома Алея Слави, де прикольно одного разу приїхати, потоптатись по цим зіркам. І на цьому все. Насправді, через те, що це максимально туристичне місце, там дуже багато туристів, а через це там дуже багато безхатьків, через це там дуже багато людей, які намагаються залізти вам в кишеню. Тобто, ну, не дуже безпечний район.
Але якщо ви готові миритися з таким сусідством, ну за 3500 вам там здадуть просто нове житло, побудоване у 2019 році, з двома басейнами, з кількома джакузі, з власним кінотеатром, зі студією звукозапису. Ми дивилися минулого року комплекс, який називається Мадера Голлівуд. Ну, чесно, за 3500 там просто, просто космос, що вам здадуть. Але два блоки, і там починається алея слави. У мене живуть в цій area, живе одна знайома сім'я з дітьми, які просто після шостої на вулиці не виходять. Друзі, наступний район з знаком питання – це Корія Таун або Кей-Таун. Там переважно живуть мексиканці та люди з країн Азії. З плюсів там дуже багато ресторанів, кафешок, доволі walkable area, <laughs> але мінус – доволі небезпечний цей шлях буде до кафешки та ресторану, тому що там багато безхатьків, багато банд, багато буйних безхатьків, тому знову ж таки питання до вас, чи готові ви жити в такому районі. З плюсів там дуже класна пропозиція по житлу, тому що знову ж таки не дуже безпечний район. Десь за 3 200 на минулого року пропонували two-bedroom або по нашому трьохкімнатній квартирі з доволі класним видом з вікна, доволі класним ремонтом, але єдине, що нас от трішечки бентежив район. Але знову ж таки люди різні, можливо, вам сподобається, подивіться Кей-Таун. Класна пропозиція по житлу, але з сусідами не дуже пощастило. Друзі, ну зараз вам розкажу про район, куди взагалі краще не заходити. Цей район називається Скід Роу, він знаходиться в даунтауні Лос-Анджелеса, в DTLA. А прикол в тому, що там після шостої вечора взагалі, по-моєму, заборонено гуляти пішки на вулиці. Тому що після шостої вечора там місто засипає, просинається мафія, точніше банди різні, які фігурують у цьому районі. Тому житло там буде супер дешеве, але чи варто там жити? Ну, я думаю, що однозначно не варто. Ну і другий такий в рейтингу найгірших районів – це називається Комптон. Там у 2005 році було найбільше вбивство в США на 100 тисяч людей. Тому також я б там не рекомендувала знімати житло. Чисто по приколу зайшла на Zillow, на Apartments.com, там можна знайти студію за 1300 або навіть орендувати цілий будинок за 2600 на 3 bedroom. Це, ну, п'ятикімнатний буде будинок. Але знову ж таки, чи варто там жити? Я думаю, що не варто. Можливо, якщо ви одинокий хлопець, і то не рекомендую. Отже, друзі, який ж район обрати, де ж краще жити? Давайте зробимо такий невеличкий висновок. Я думаю, ви вже зрозуміли, якщо у вас з бюджетом проблематично, але ви хочете і хорошу якість, і хороший район, і чистий, і хороші школи, то це долина Сан-Фернандо, це Бурбанк, Гліндейл, Студіо Сіті і також Пасадіна, яка не відноситься до Сан-Фернандо, але знаходиться близько до цієї area. Вам туди це найоптимальніший варіант, ви будете цілком задоволені. Якщо ви готові платити трішечки вище і хочете прям, ну, не вау умову, але, ну, краще, то це Марина Дель Рей, це Санта-Моніка, у вас буде близькість до океану, або Беверлі Хіллз, або ось, наприклад, мій район Беверлі Гроув, я їм цілком задоволена. Ну, якщо ви готові платити мало і вас не дуже бентежить сусідство у вигляді безхатьків, і кримінальна ситуація вас не дуже парить, то можна, не знаю, хоч в Комптоні, але не рекомендую. Насправді жартую, звісно, можна там, наприклад, Голлівуд, Обрати або даунтаун, або Коріатаун. Ну, більш-менш нормально. Там головне на вулиці одному вночі, о 2-й годині ночі не ходити. Друзі, на цьому все. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо так, то дайте мені про це знати, поставте вподобайку, напишіть комент, задавайте питання про життя у Лос-Анджелесі, в Америці. Буду знімати відосики і обов'язково донатимо на ЗСУ, тому що це наша з вами спільна задача. Українці у всьому світі зараз одна єдина команда, тому давайте об'єднуватись і допомагати максимально, аби наближувати нашу перемогу. Ну і на цьому все. Слава Україні, героям слава! Підписуйтесь на канал. <laughs> Bye-bye!